Привіт, друзі! Я довгий час жила в Німеччині. У мене було багато друзів німців. І ви знаєте, наскільки німці економні люди. І вони мене навчили одному способу, як швидко зварити яйце. Яйця. Без світла, без електрики і без газу. В, на даний момент у нас така проблема е, з відключенням світла. І я вам зараз покажу, як це швидко і просто зробити. За одну хвилину у вас яйця будуть готові. Що нам знадобиться? Яйце, стакан, кипячена гаряча вода і сіль. Беремо яйце, друзі, беремо яйце, кладемо в стакан, насипаємо чайну ложку солі. Чайна ложка, чайна ложка солі. І заливаємо, заливаємо гарячою водою, щоб вода покрила яйце. Вода яйце покрила, бачите? І ось так швидко, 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 швидко на протязі хвилини, на протязі хвилини ось так крутите яйце в одну сторону, тільки в одну, зліва направо, ось так. Хвилину засікаєте час, хвилину прокрутили, друзі. Обережно гаряча вода. Беремо, хай мисочку беремо, ось візьму мисочку і викладаємо обережно, друзі, обережно яйце. Можемо це яйце під водою охолодити, щоб воно а, охолонуло. Так, ну я перезаключила. Витираємо серветкою, і я вам покажу. Бачите? І ще й добре зварилося. Я просто хочу швиденько, щоб я не займала ваш час. Ось, чистити до кінця. Ви бачите, що воно ще й вкруту зварилося в нас. І хочу показати вам результат. Так, що без світла ви можете зварити яйця. Користуйтесь.